Ну що ж, розпочинаємо наш п'ятничний шалений розпродаж. І я вам нагадую, оновлення товару кожну п'ятницю, тому підписуйтесь, ставте вподобайки і, можливо, ви для себе щось знайдете. Швиденько вам показую, що є в наявності. Є сверлилочки, є наждачки, є купа-купа нового е, всякого приладдя, інструменту. І почнемо ми з старого. Вентилятор у нас лишився по потужності півтора кіловати, просто на табличці нічого не пише. Кому потрібно, пишіть. Е, Плити на фуганок з валом, з усім цим, бо значить, це був верстат ес еф чотири дроб чотири. Плити рухаються, ексцентрики не розбиті, все класно, легка корозія, ну, коротше, під реставрацію. І купив я вже клини сюди, тобто є клини навіть, лишиться тільки ножі придбати, а можливо вони у вас є. Пишіть, значить. Далі такий мега-гвинт, це якийсь підйомний механізм, був супер потужний, супер здоровий. Робоча довжина дев'яносто сантиметрів, гвинт, певно, з п'ятдесят, латунні, гляньте, там повністю латунна гайка, все чітко, люфтів немає там. Далі тут масльоночки, гляньте, все на підшипниках, підшипники тут, масльоночка тут на цей підшипник, там підшипник, ну коротше. Отака крутезна річ для якихось ваших саморобок. У мене був план на неї, але він, на жаль, не вдався в мене. Ну, коротше, дві тисячі п'ятсот забрали. Вага орієнтовно сорок кілограм. Власна циркулярна пила DeWalt, ось маркування, можете подивитися, двадцять п'ять тисяч, продаж нетерміновий, торгу немає. Власний верстат К двадцять п'ять, можете подивитися в інтернеті, це невелика його частина, зверху фуганок, внизу рейсмус, новий трьох кіловатний двигун, плити шліфовані, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, ціна шістдесят тисяч. Далі дві такі приблуди, це, певно, з якогось деревообробного верстату. Значить, кінцевика цього можна відкрутити, буде просто як гвинт для вайм, для струбцин. Значить, тут ще воно повертається на сто вісімдесят градусів, бачите, і фіксується. Тобто там зараз воно зафіксоване ось цим флажочком, ось цим во. Ви його витягуєте і перекручуєте, коротше. Така приблуда для ваших саморобок п'ятсот гривень дві штуки. Скоби двадцять штук, триста гривень. Е, два вали. Довжина шістдесят сантиметрів, орієнтовно, я вже не пам'ятаю. двісті гривень два штуки. Гвинти з власної пилорами, це був підйомний механізм, я собі купив нові, довші, бо мені треба було там великі колоди пиляти. Коротше, три тисячі гривень. Тут, значить, втулочки, тут сальники, все класно, все супер, люфтів немає. три тисячі, дзвоніть. Був на рибалці, коротше, втекли мої карпи з <laughs> садка того з Аврори за тридцять гривень. І, коротше, дивіться, купив собі і купив вам. Значить, сто гривень круглий, сто гривень овальний. Дзвоніть, пишіть. Оці всі ручки сто п'ятдесят гривень. Все отут крутиться, всі крутілочки. Такий набірчик з ручок, ця взагалі під квадрат.
Пишіть, дзвоніть. Ступичний ключ, ось такий великий, триста гривень. Наскільки, якщо потрібно, поміряю. Дві бабки, щоб ви не лупили свої не рівняли гвозді по тісках, а ставите в лещата, верніше в лещата бабку і рівняєте на ній цвяхи. сто гривень дві штуки. Нова така фреза, бачите, новенька, все файненька, п'ятсот гривень. Лишився один карданчик з минулих продажів, сто гривень, два амортизатори по п'ятдесят гривень. Е, гвинт для пресу здоров'ючий, гляньте, який він здоровезний. Коротше, тисяча двісті, все крутиться, все вертиться, внизу п'яточка, бачите? П'яточка вертиться, ну коротше, дебелий, важить нормально. тисяча двісті забрали і давите виноград, коли вродить. Чотири алюмінієві колесика, два без цього, а два поворотні. триста гривень. Оп, секунду. Так, далі, е, така ці прицепні, форкопні прицепні. Коротше, оці прицепні по триста п'ятдесят гривень. Стан хороший, взагалі є табличечки, бачите? Все, бомба. триста п'ятдесят гривень. Два крючка п'ятдесят гривень. Дивіться, тут в наборі оці всі головки. Радянські, сучасні, коротше, всі головки п'ятсот гривень. Тут самі-самі різні головки, без коробочки. Коробочка ось така суперова коробочка, немає замочка. Ось тут, а тут ручечка. Коротше, така коробочка сто гривень. Кому цікаво, написали, забрали. Або разом забрали за шістсот. Далі. Зйомник для цих, для шарових, напевно, да? триста гривень. Ну, це совдеп, я вам скажу. Це не теперішнє те, що гнеться китайське. триста гривень. Рибаки. Я, ну, не металоломщик, не хочеться здавати на металолом. Це грузики з олова. Тому кому потрібно, оце все, ці всі, сто гривень. Вага одного п'ятдесят три грами. Хтось намагається в мене щось купити, вибачаюсь. Далі. Вентилятор, напевно, тракторний. Робочий, я перевіряв, все класно, є ось ці кріплення, крутілочки, коротше, сто п'ятдесят гривень. Дує кльово. Е, тут ланцюги сім кілограм, різні отакі, коротше, бачите, що для якихось ваших саморобочок. Тут багато метрів, може з десять-п'ятнадцять, коротше, двісті гривень забрали. Один щиток лишився, п'ятдесят гривень, ось такий. Далі, дивіться, яка маленька, класна сверлилочка. Значить, не було тут е, ремішка, я купив, поставив новенького. Класна штука взагалі, гляньте, тут цей, включаю. Ну, коротше, тут регулюється потужність. Е, значить, тут навіть, тут має бути круглий ремінь, можна, можете собі придбати. Я не придбав, бо це довго і, коротше, хтось собі купить. Дивіться, така сверлилочка маленька, класненька, патрончик, все тут, гляньте, живе, працює, патрончик робочий. Ну, коротше, все робоче, немає тільки ключа.
Тут регулюється підйом опускання, ось тут, бачите, класний, немає верхньої кришки. На, він називається наче Bread King. Загугліть, Bread King. Двигунець там потужний, зараз скажу, сто п'ятдесят ват. Ну такий живенький, класний, для мініатюрних робіт, для дому собі щось посверлити, суперова штука, дві тисячі. Ось цей класний, стан взагалі бомбезний. Щось намоталось, бачите. Стан суперовий. Тут в нас все працює. Все суперово. Вмикаю. Тихенько працює, гляньте. Ну взагалі просто шикардос. Шикардос. Плити чистесенькі, повна комплектація, не зачуханий, не, не за, заюрзаний. Хорошенький верстат. Ціна три тисячі чотириста. Взагалі для дому бомба. Далі. По наждачках. Дивіться, є наждачки такі. Енергомаш, потужність тут двісті вісімдесят ват. І такий. Потужність скільки в нас там? сто п'ятдесят ват. Тут в нас до цього йде ще оце все з диском, до цього нічого не йде, так як є. Просто отак насадка. Значить, вмикаю цього, слухаємо. Тихенько працює, вібрацій нема, нічого нема, все суперово. Єсть. Значить, такий в нас буде сімсот гривень. І зараз його вимкну, і... бо не вистачає у мене тих всіх розеток, багато інструменту. Оп, і вмикаю ось цей. Щось там собі полірувати, не знаю, гляньте для дому. Тако взяли, чих-чих, поліруєте, сюди якусь насадочку наділи на патрончика, захотіли, взагалі нічого там зняли, поставили диска. Коротше, такий буде вісімсот гривень. А, оця морковка, бачите, на неї, ну, типу, можна будь-який діаметр надіти, що там вам потрібно. Класна річ, працює, ну, теж тихесенько, вібрацій нема. Я не відчуваю тут вібрацій ніяких. Суперовий. Все, написали, забрали. Значить, дивіться, лещата Спрут сто десять. Е, новенькі. Губки цілі, бачите? Тобто, ніхто ними нічого не зажимав. Ось такі лещата сімсот п'ятдесят гривень. Нові, є такі, до речі, у мене є нові запаковані, ні разу не відпаковувались, кому цікаво. Нові коштують дві тисячі п'ятсот в упаковці, тобто, ну, на Оликсі, це на Оликсі. дві тисячі п'ятсот на Оликсі. Новесенькі, в мене є, хочете, можете придбати нові запаковані, а це не повністю комплектні. Має бути ще одна така штучка, прижим її немає, є одна. Відповідно, тому ціна сімсот п'ятдесят гривень. Гляньте, тут все крутиться, все вертиться, лещатка хороші, столярні. Ну, тому, кажу, сімсот п'ятдесят гривень. І такі лещата невеликі, бачите, поворотні, до речі. Тут воно все повертається, тут відкручується, повернули, куди вам потрібно. Ну, все класно, коротше. Зафіксували, з нього вилетіла ручечка. О! Лещатка нові, гляньте, для чого я їх вам і розкрив. Зараз проти цього. О, губочки, які, гляньте, стан губок. вісімсот п'ятдесят гривень ці лещатка. Хороші, класні лещата, взагалі бомбезні. Ну, не користовані вони.
Далі набір чотири замка і ось ця скважина <laughs> колодка. Коротше, сто п'ятдесят гривень цей весь набір. Така ручка п'ятдесят гривень. Хитра ручка, гляньте, який механізм, типу. Е. Бачите, як воно рухається, піднімаєте, воно звужується. Опускаєте, воно роз'їжджається. Ось така ручка, не знаю від чого, п'ятдесят гривень. Далі набір таких штук. Колеса меблеві, ніжки меблеві. Це якась для лісів, пружинки, кутник, там якісь гвинти. Ну, коротше, дивіться, ще колеса, колеса, ролики навіть якісь, коротше. Бачите? Ось такий набір сто п'ятдесят гривень цього всього. Такий набір болтів, різні болти, гайки, шайби, гровера. Нормальні різьби, нормальне все. Все крутиться, все вертиться. Це, ну, не, не, цю не можу відкрутити, а цю можу. Бачите, ну, не, не, не вбито. двісті гривень цей пакет. Тут орієнтовно п'ять кілограм. Так, є. Редуктор до міксера Фіолент планетарний. Це дуже потужні редуктора. Ось ці. триста гривень. Далі. А, такий замочок теж п'ятдесят гривень, бачите? Він на пружинках ось тут. Ну, класний, на, на калітку собі вцепити за п'ятдесят гривень, я думаю, вартий він того. Гвинти. Дивіться, все крутиться, все вертиться. Це трапецевидні, можна використовувати для ванн. сто п'ятдесят гривень такий. Далі. сто п'ятдесят гривень такий. Такий здоровий, гляньте. З такою, це кругляк ось це, щоб ви розуміли. О. Такий двісті п'ятдесят з такою великою цею. Тут гайка ця здорова така. Так, єсть. Такий сто п'ятдесят. Це якась заготовка, токар, певно, собі робив. Великий, довгий. Ціну сказав? Не сказав. Ну, сто п'ятдесят. Хороший гвинт, не знаю під що він. Далі цей механізм редукторний. Тобто ось. Він коштує сімсот гривень. Два гвинта, дві гайки, воно в смазці законсервоване. Кому потрібно, напишіть. І гвинт Ш В П. Ось такий. Такий сто п'ятдесят гривень. Тут, тут підшипники, хто не знає, всередині підшипники. Ну, коротше, Ш В П загуліть. Дві ось такі стяжки. Робочі, все нормально. Не знаю, там ціна двісті гривень. Так, дві такі кнопочки. Це з якогось станочка, напевно, невеличкого якогось наждачка. Кнопочки робочі, все працює. Дві кнопочки ось такі. Дивіться, така річ п'ятдесят гривень. Далі. Е, ця промопора, ось ця для наждака, чи для чого там може бути. Щось не крутиться, вже крутилось. Щось під... Ага, десь за-, закисло. Ну, коротше, крутиться, вертиться, можливо, щось там помити. вісімсот гривень. Стан нової, тут гаєчка така, все супер, все класно. Хитрий замок. Хто знає, той знає, гаражний, дивіться. Значить, тут ключа немає, можна виготовити. Я дивився відео в інтернеті, як їх виготовляють, це не проблема. Бачите? Все працює, все класно, їздить плавненько. Коротше, двісті гривень, важкий.
Дві гаражні петлі ось такі. двісті гривень. Потужні, супер потужні петлі. Далі ця промопора чотириста. Це теж під наждачок, тут ставиться круг. Ну, коротше, це тут зрізана гайка, я вже розказував, він один лишився. Все крутиться, все вертиться. Далі ось цей набір, такі ці приколчики знімати ці. Далі ключ такий, напильники, ножиці по металу. сто п'ятдесят гривень. Далі такий ролик сто п'ятдесят гривень, металевий, важкий. Далі такі ролики цікаві, бачите? Тут крутиться, вертиться, значить всередині підшипнички, два штучки їх таких. Цікаві. Може бути як заготовка, ну коротше. Якийсь токар для чогось робив, можливо. Ну щось прикольне таке. Дві штучки їх є, двісті гривень за дві. Натяжний пристрій для якогось верстату. На моєму верстаті стоїть подібний. Тут все крутиться, все вертиться, бачите? Тут все закрито тим текстолітом. Значить, все розбирається, ось це я все розібрав, почистив, а бачите, як вичистив для вас спеціально. Коротше, такий натяжний ролик п'ятсот гривень. Дивіться, штучка, дрючка якась токарна, новесенька, новесенька, бо там лежало все токарне. Значить, дивіться, тут крутите того пепштеля і тут виїжджає, ось тут, бачите, такий цей. Хто знає взагалі назву, напишіть, що це таке. Тут кручу, а тут вилазить. Тут є лімб, бачите, воно все змазане, ну воно нове. Що таке, не знаю. Коротше, напишіть, що це таке, і запропонуйте ціну. Ціни на нього нема, того пропонуйте ціну. Новесеньке, ще раз кажу, новесеньке, бачите? Новесеньке. Далі, така намотувати кабель. Штука класна. Це колись в, колись в сорок перших роках використовували для зв'язку. Тут кабель був. Значить, дивіться, крутиться, вертиться, все чітко. І дивіться, ну, типу, якщо крутите зараз, бачите, ручка крутиться. Тут є такий перемикач. Перемкнули перемикача, все, ручка не крутиться. Собі розмотуєте, намотуєте. Кльова штука, триста гривень, металева, надійна, суперова. Кабеля сюди влізе пів кілометра. Далі такі дві обойми з підшипниками всередині, точніше корпуса. двісті гривень дві штуки. Отакі вони на вигляд, бачите? Великі, масивні. двісті гривень ці корпуса. Це новенькі корпуса, два штучки одинакові, масльоночки, все присутнє, сальнички, все присутнє, триста гривень дві штучки. Таких два корпуса. Тут, певно, п'ятдесятка, скоріш за все. Ну, во, двісті восьмий. Все понятно. Коротше, ці два корпуси однакові. триста гривень два штуки. І дивіться, оці три корпуси, теж три однакові, все крутиться, все вертиться, напевно, да. Ну, коротше, все крутиться, все вертиться. Оці три корпуси по сто гривень штучка, триста гривень. Продаються разом. Ці два разом і ці два разом. Далі два шківа, ось такі. Профіль у них однаковий, та профіль у них одинаковий. Значить, два оці шківа чотириста гривень. Важенькі.
Таке колесо на тачку буде у нас п'ятдесят гривень. Все як тут крутиться, все вертиться, бачите? Ну, чи для якихось ваших саморобок. І таке колесо може бути для гріндера. Велике, важке, таке двісті гривень. Далі таке колесо на тачку, значить, розмір, кажу вам зараз, кажу, кажу, триста п'ять на шістдесят два. Підшипнички я поставив новесенькі, два штучки. Колесо металеве, товстенний метал, гляньте. Воно на фіру ставити і дрова возити. Стан хороший колесика, взагалі клас. чотириста гривень таке колесо. Далі. Розтяжечка сто п'ятдесят гривень. Хороша. Хороший стан, потрібно розкрутити, коротше. Тут гайка крутиться, ну, просто я не розкручував, я не займаюся таким. сто п'ятдесят гривень. Дві стрімяночки, ось такі, такий профіль, різьби ціленькі. Дві штучки сто гривень. Дивіться, такий редуктор, значить, я виміряв передаточне, бачите, тут кручу і там крутиться все, значить. Ну, потрібно там солодочку, я там все вичистив всередині, не буду відкручувати. Все чистенько купите, не пожалкуєте, побачите, розберете, напхаєте солідолу і суперово буде робити. Це вал до нього. А, за передатку не сказав. Передатка, значить, двадцять до одного. Тут потрібно, значить, ні, не так. Ну так, тут, тут двадцять обертів, ось на цьому, що я кручу, а тут один. Все правильно, двадцять до одного. Це все до нього. Я думаю, що це був якийсь тут тросик вставлявся, бачите? Бачу отвір. Він намотувався сюди, тут пас, і воно піднімалося. Воно все стає на ось цей вал, я просто його не, не хотів чистити, я хотів самого редуктора відчистити, подивитись, що як. Все працює, все класно. Ціну сказав на цього редуктора, чи не сказав? триста гривень. Цей редуктор. сім сім. Ролики в наявності шість штук, стан взагалі бомбезний, суперовий. Коротше, двісті гривень усі оці ролики для рольганів чи ще для чогось. І забув вам розповісти. <clears throat> Значить, знижка велика, три колеса, коротше, п'ятсот гривень штука. три, це якщо по одному купляти, п'ятсот гривень штука. Значить, якщо купуєте е, три, значить тисяча чотириста. Дві ступиці, бо два передніх колеса і одне заднє. Це від скутера. Далі. Такі ступиці, ось, бачите, все крутиться, все вертиться всередині, підшипнички шикарні просто. Це з пилорами, з валів пилорами. Сюди кріпилися самі вали колеса пилорамні, шківи. Дивіться, коротше, тисяча двісті, це вже мінімальна ціна. Оце, оце сюди вставляється, типу кріплення для цих е, е, ступиць. Ну, коротше, потужно, важкі, реально важкі. Гляньте, який метал. Метал, сталюка, просто тисяча двісті дві ступиці для ваших саморобок, крута річ. Значить, рульові накінечники чи тяги, чи як воно там називається, коротше, сто гривень. Ручки до скутера, тут весь комплект повністю, все, все кльове, все суперово. Peugeot джей п'ять, п'ятсот гривень, весь цей набір.
Гвинти. Ось такий гвинт є, бачите? І цей більший набагато. Значить, ось такий в нас буде сто п'ятдесят гривень, такий двісті. Разом берете, роблю знижечку чуть-чуть. Нагадую, є ось такі решітки в кількості шістнадцять штук, тобто вісім метрів, бо вони по п'ятдесят сантиметрів. Чугунні, литі, суперові, класні. Нова така коштує сімсот гривень. Хто робить дренажики на подвірку чи ще десь там, взагалі бомбезно. За всі прошу п'ять тисяч гривень. Це в половину дешевше, ніж купувати нові. Бачок п'ятдесят гривень, орієнтовно вісім-десять літрів. Кутник здоровий, якийсь токарний, перевіряв повірочним кутником, кут є, все суперово, відчистити від корозії, тобто тут легка корозія, бачите, немає. Кут показує чітко. Такий кутник у нас тисяча п'ятсот гривень. Такий вал. Дивіться, з корпусами, тут підшипники, о, бачите, бо підшипник, бо я розбирав, чистив. Е, ширина шістдесят сантиметрів з насічечками для рульгана чи для якихось ваших саморобок. триста гривень. Забирайте. Там такий шмурдяк, хто хоче забрати. А, дивіться. Вал. Ножі, клини, все на місці, все присутнє, шківок, підшипники. двісті гривень, алюмінієвий. десять сантиметрів ширина обробки. Редуктор цей заберіть. чотириста гривень, прошу за нього. Редуктор. Тут крутите, там гайка з гвинтом. Все крутиться, все вертиться суперово, бачите? Тут кручу, там вертиться. Такий редуктор зміщений, бачите? Передаточний один до одного, наче. А може, я не пам'ятаю вже. Ну, наче один до одного. Тут навіть карданчик. Ну, бомбезна річ, чотириста гривень. Хто дасть п'ятсот, взагалі буде молодець. Вали потужний, діаметр сто сорок міліметрів на обойма. Гляньте, це підшипник, обойма така. Зняв. Вали тяжезні, тяжезні, підшипнички, все як, ну, коротше. Робоча довжина самого тільки барабана ось цього звідси сюди один метр. Діаметр сто сорок, два штуки, п'ять тисяч. Ви такого ніде не знайдете, я вам серйозно кажу, я їх ледве знайшов. Тому не зволікайте, кому потрібно, дзвоним, пишем. Ось така розпродажа, значить.